Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні на огляді буде найкращий пуховик від бренду Nike. І це не просто гучні слова, це дійсно щира правда, значить Nike ACG Lunar Lake PrimaLoft Therma-fit. Порівняно з минулорічною версією його добряче так доробили, і це прикольно, що Nike десь читає відгуки, не знаю, звертає увагу на побажання людей. І тепер це дійсно ідеальний пуховик на зиму не тільки серед Nike, а загалом на ринку. Я, як і думаю, багато хто з вас, є великий поціновувач лінійки ACG. Хто не знає, ACG розшифровується як All Conditions Gear, і це спеціальна лінійка від бренду Nike, призначена для створення речей спеціально під якісь активності. Простими словами, це така собі аутдорна лінійка від Nike. І дійсно у них виходить робити все дуже круто. Напевне, найпопулярніші кросівки в лінійки ACG за останні декілька років є Mountain Fly. Я думаю, у когось з вас ці кросівки теж можуть бути. Мені вони візуально дуже подобаються, але по комфорту це трохи не моє. Для мене вони зажорсткі, тому собі я їх не прикупляв, але у мене є трохи речей від ACG. Напевне, найбільше я задоволений штанами, це ті, які перетворюються в шорти. Ну і я теж маю зимовий пуховик 2019 року, який в той час, верніше в тій моделі йшов з мембраною Gore-Tex. Дуже крута куртка, вона в мене досі є, я досі її ношу. Ну, єдиний мінус – це відсутність капюшона. Як на мене, капюшон в зимовій куртці обов'язково має бути. Окей, далі огляд у нас продовжиться в ось такому вільному форматі, де я буду показувати і розказувати паралельно. Значить, зовнішній вигляд. Що мені дуже подобається в цьому пуховику, це те, що він йде такої правильної оверсайз форми, тому що, говорити по правді, більшість аутдорних брендів, які я люблю, в них всі пуховики йдуть десь, ну, плюс-мінус строго по фіту. Та. І для походів, для використання їх в якихось дійсно аутдорних умовах це краще. Тут, як бачите, все трішечки інше, він доволі дутий сам по собі, плюс він створює такий прикольний оверсайз. Матеріал верху – це нейлон ріпстоп, який має водовідштовхувальне покриття, тобто дощу, снігу куртка не боїться. Далі, великий плюс особисто для мене, як я вже сказав на початку відео, це наявність тут капюшона. Причому зверну вашу увагу, що куртка має доволі високу горловину, і навіть коли капюшон не на голові, а просто знаходиться позаду, то ось цей контур і спереді, і ззаду повністю затуляє горло. Тобто конструкція куртки зроблена таким чином, щоби вам навіть в складеному вигляді нічого десь ось тут не задувало. Сам капюшон, він теж повноцінно пуховий, йде таким двойним шаром. Це зроблено для того, щоб сам капюшон краще прилягав до голови.
Що ще додає в комфорті, це те, що верх замка тепер тут додатково закритий, щоб десь вам не натирало бороду. Плюс з внутрішньої частини тепер розміщений приємний такий мікрофліс, теж для того, щоб вам не натирало бороду. Такі ж мікрофлісові вставки розміщені в манжетах на рукавах, що теж додає в комфорті, тому що в попередній версії це були звичайні резинки. Далі, що ще пофіксили, це додали, ну, в принципі, я не знаю, чого в попередній версії цього не зробили. В нижню частину куртки додали резинку з затяжками з двох сторін, для того, щоб куртку знизу можна було звузити, і, відповідно, щоб десь під низу вам не задувало. Дві кишені на замку, зліва додатково на фурнітурі присутній глобус з надписом ACG. Самі кишені всередині, правда, тільки з зовнішньої сторони, тепер теж зроблені з мікрофлісу, що теж набагато приємніше. З додаткових зовнішніх елементів це вишитий білий надпис ACG на грудях, вишитий надпис PrimaLoft ось тут з внутрішньої сторони рукава, і позаду чорний вишитий надпис Therma-fit. Далі ще одна фішка ACG – це металевий, доволі якісний карабін ось такої трикутної форми. До речі, ідентичний в мене також присутній ось тут на карго-штанах. Тепер щодо внутрішнього наповнення. Так. Значить, додали внутрішню кишеню, якої не було в попередній версії, вона знаходиться ось тут, на закльопці. Далі, з лівої сторони розміщений ось такий от великий мішок, туди навіть, я так дивлюся, Джимні може поміститися. Та, Джимні помістилися, дивіться, кросівок помістився, коротше, все сюди помістилося. В разі чогось пару бутилочок пива сюди нормально залітає. Значить, що це таке? Це є по факту мішечок для пакування. Тобто куртка вивертається, і ви в цей мішечок її просто спокійно можете спакувати. Ну і, звісно, великий вишитий надпис Lunar Lake, де також коротко описана історія. Загалом, чому модель цієї куртки називається Lunar Lake. Lunar Lake – це регіон навколо озера Міватн в північній Ісландії, який має абсолютно унікальний ландшафт. Ну і тут написано, що половина людей, які ступали на місяць, вони всі тренувалися якраз ось тут. Щодо внутрішнього наповнення, вибачте, я вже чесно спотів. Значить, всередині, ви зрозуміли, тут йде PrimaLoft. Що таке PrimaLoft? Це є синтетичний утеплювач, який теплий сам по собі, і його основна перевага над пухом – це те, що він не втрачає свої зігріваючі властивості, навіть коли намокає.
Цей пуховик супер теплий. Нашу зиму, там навіть мінус 15, мінус 20, мінус 25, я впевнений, він закриє спокійно. Ну, звісно, там вже якісь супер низькі температури. Пам'ятайте, що всередині теж все має бути правильно підібране. От, але судячи з відгуків, знову ж таки, в мене в співробітника є така куртка, до речі, минула версія. От, тобто вона дійсно супер тепла. І загалом, якщо використовувати в міських умовах, то PrimaLoft, як на мене, це навіть буде дещо краще, тому що з пухом трохи є нюансів і в плані догляду, і в плані десь там намокання і так далі. Та, можливо, якщо використовувати його суто як внутрішній шар, от, і зверху брати якийсь шел, то пух плюс шел, напевно, буде краще. От. Але цього пуховика вам хватить ось тако з головою. Тепер стосовно підбору розміру. Там я 1,74 м, получається, важу 65 кг, це розмір S. От. Вони фітять, як на мене, розмір в розмір. При цьому зберігаючи ось цей правильний оверсайз. Якщо вам не потрібен оверсайз, беріть тоді на розмір менший, вона буде вам якраз десь, мені здається, по фіту. Тепер стосовно ціни і варіацій кольорів. Значить, повна вартість в Європі цієї куртки 350 євро, що станом на зараз це десь є 17,5 тисяч гривень, без доставки і так далі. В Україні повна вартість трохи більше 20 тисяч гривень. Зараз, в моменті, коли знімається відео, вона на сейлі в нас коштує 17 тисяч гривень, тобто плюс-мінус такий самий прайс, як в Європі. Десь можна, звісно, знайти на сейлах, можете десь пошукати там в Штатах, можливо, десь в Європі. Можна знайти варіації кольорів. Окрім чорної, є ще оранжева і така аля по типу кремова. Це теж станом на зараз. Вони також були там з різними принтами і так далі. От, але в моменті, коли знімається відео, є ще ось цих, крім цієї, є ще дві. Тепер, чи коштує вона 350 євро? Як на мене, абсолютно. Тому що за 350 євро в аутдорних брендах, не знаю, той самий Arc'teryx, Patagonia, там Klättermusen, не знаю, Mammut, ви купите хороший мікропуховик, але точно не пуховик. Тому 350 євро, як на мене, це дуже адекватний прайс, як за такий добротний пуховик. Я задоволений на всі 100% нею. Далі, можливо, якщо вам цікаво, десь в наступних відео покажу вам ще мікропуховик теж цієї колекції. Він теж доволі непоганий, от, але це більше такий осінньо, ну, зимовий з невеликим мінусом варіант. Все, я надіюсь, тут все писав. <laughs> З вами був Макс, канал Лішоп. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте писати коменти, ваші враження. Я впевнений, що ви теж десь мали досвід носіння курточок ACG. От, тому далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!